Вересень малює світ жовто-багряний, листя опадає, наче дні старі, а під гул тривоги в сховищах бетонних малеча вчиться вірити в пісні. Третя осінь війни, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу ми тримаємо стрій, не здамось ворогу. Нам не страшно йти крізь холодні дощі, бо єднає нас віра у кращі часи. Ми як корінь міцний, що тримає весь світ. Україна — це ми, нескорений граніт. Вулиці затихли, ліхтарі згасають, в темних вікнах свічки тихо догорають, та в серцях незгасно полум'я горить. Кожен день як подвиг, кожна мить як щит. Третя осінь війни, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу ми тримаємо стрій, не здамось ворогу.
19 листопада – 1000 днів, як у нашу свідомість увійшла повномасштабна війна.
1000 днів, які змінили нас.
Іноді здається, що ми вже звикли до війни, а щасливе спокійне минуле залишилося тільки в нашій пам'яті.
Але саме ця пам'ять і надає нам сили жити далі.
Дякуючи ЗСУ, рухатися вперед до нашої перемоги.
1000 днів війни довели, що Україна бореться не тільки за свою незалежність, а й за демократичні цінності світу.
Україна переможе, бо її захищають люди, які вірять у свою країну.
Ми ніколи не підкоримося.
Це головне послання українського народу світові.